Друзі, вітаю вас на каналі Розбишаки Dnipro-M. І у цьому відео ми будемо говорити про шуруповерт CD-201HBC Compact. Чому HBC? Бо він ударний. Але про це трошечки пізніше. Перед тим, як ми почнемо, запрошую вас поставити лайк, підписатись на цей канал і, звісно, написати коментар одразу наперед, як ви хочете, щоб ми його протестували. Тим більше, що зовсім скоро в продажу з'явиться його, напевно, старший брат, все ж таки можна назвати, трошечки менший компакт, звичайно, ультра буде, також на 45 ньютон-метрів, якщо не помиляюсь. Все, давайте до технічних характеристик швиденько. Крутний момент тут 45 ньютон-метрів. Швидкість обертів на першій швидкості від 0 до 500 обертів на хвилину, на другій швидкості від 0 до 1500 обертів на хвилину. Швидкість обертів можна регулювати силою натискання на кнопку. Швидкість ударів, кількість, вірніше, ударів на хвилину. Це може бути на першій швидкості 7500 ударів, на другій швидкості 28 тисяч ударів на хвилину. 56 Вт у нього номінальна потужність і максимальна пікова 940, тобто можна розгнати майже до кіловата цього малючка. Ідемо далі. По характеристикам наче пробіглися класично. Дві швидкості, понижена, повишена, підсвітка робочої зони. Давайте, до речі, глянемо, як вона світить. Світить прямо під патрон. Я не знаю, чи на камері видно, але світить прямо під патрон. До речі, сам патрон приймає в себе сверла від 1,5 до 13 мм. Сам патрон з системою Lock System, тобто ви закрутили патрон. Не знаю, чи чутно вам ці щелчочки, але фактично фіксація оснастки вашої в самому інструменті. Муфта сама тут на 20 положень, плюс додаткова муфта, яка переключає режими самого шуруповерту. Перший – це гвинтик тут намальований, це класичний шуруповерт. Другий режим – це сверління, тобто муфта виключена. По звукам нічого не міняється насправді в усіх трьох, тільки під навантаженням. І третій режим – це ударний режим. Напевно, все про технічні характеристики шуруповерта ще можна розказати. Корпус у нього прогумований, ергономіка достатньо збалансована. За рахунок того, що він безщітковий, у нас немає тут велетенської жопки у шуруповерта. І дуже приємна, напевно, ця штучка. Завжди був хвостик для шнурка, але це перший шуруповерт Dnipro-M, де є шнурок. Ви там щось на висоті крутите, чікс, там далі щось закрутили, потім такий дикий захід. Надо це вирізати. Але, щоб було цікавіше, давайте ми його розберемо, подивимось, що у нього всередині, і після зробимо пару невеличких тестів. Розбираю, до речі, шуруповерт нашою акумуляторною викруткою. Поки розбираю, ми вже достатньо багато встигли потестувати цей шуруповерт, і він прям, я вам скажу, класний. Тяне, як на мене, він більше за 45 ньютон-метрів. Якщо ви напишете в коментарях, то ми для нашого тіктока Розбишаки Dnipro-M, посилання на який є в описі під цим відео, знімемо тест на те, скільки дійсно в нього ньютон-метрів. На спеціальному каліброваному обладнанні проведемо таке тестування. Так, треба акумулятор, мабуть, зняти. Було до <laughs> розбору, але вже ладно, як є.
Так, дивимося. Ось так шуруповерт виглядає зсередини. Бачимо двигун, бачимо редуктор, бачимо всі проводочки гарно вкладені, нічого не перетиснуто, нічого не пережимає. Від плати управління до кнопки все йде в термоусадці. Що, все гарно зроблено. Не знаю, які питання можуть бути до конструкції шуруповерту зсередини. Якщо ви напишете, попросите, то я зроблю більш серйозний розбір цього шуруповерта, можливо, навіть з майстром сервісного центру. Розберемо редуктор, розглянемо, що там, подивимося, як працює ударний механізм. Коротше, чекаю ваших коментарів. А я його збираю, і ми переходимо до тестування. Магія монтажу, шуруповерт зібраний, і я ще пробіжусь трошечки по його технічним характеристикам. По сверлінню отворів дерево 35 мм, метал і цегла по 13 мм, це максимум. Звісно, є реверс-аверс, прогумована рукоятка, підсвічування робочої зони, матеріал патрону, метал. Коротше, все як треба в гарних шуруповертах. А він у нас гарний, дивіться от. І давайте ми його трошки потестуємо. Глобально я розумію, що якщо ми будемо сверлити метал, цеглу, ми більше будемо тестувати саме, наверно, сверла, а не інструмент. Особливо, якщо це буде там гранично допустимо, там 13 мм, не 50, наприклад. Тому в цьому я великого сенсу не бачу. Але я бачу сенс в чомусь поцікавіше. Тому ще раз магія монтажу, і у нас тут деякі зміни в кадрі. Ми маємо от таку короночку на шуруповерті 156 мм, якщо не помиляюся. І ось це от прям тест складний для шуруповерта, як на мене. 45 ньютон-метрів, він взагалі не розрахований на це. Нагадую, що максимальний діаметр сверління у нас 35 мм. Тут у нас 156. Коронка теж у нас не сильно по дереву, це біметал, але по дереву можна. То ми і пробуємо. Поїхали. Особисто мені здається, що мені було важче, ніж шуруповерту, бо втримати його, ну це непросто, я вам скажу чесно. Але ну, зі своєю задачею він справився на ура. Я не знаю, що ще сказати. Пробачте, що у нас тут телефончик стояв, хотіли зняти вам прикольний ракурс знизу, але Получилось, як получилось. До речі, якщо думаєте, що в асортименті Dnipro-M мають бути такі коронки, напишіть про це в коментарях, але одразу напишіть, де ви їх будете використовувати. Друзі, ось такий у нас тест, ось такий у нас шуруповерт, як на мене, мощ, ще й з ударом, кирпичик, цегла. Ідеальний шурик для дому, ідеальний шурик для майстрів. Монтажники, зайдіть в салон майстерності, спробуйте. Адреси найближчого є в описі під цим відео. Так само там є і посилання на цей чудовий шуруповерт. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно ж, донатьте на ЗСУ і обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.